Друзі, вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас перше, перший день літа, і я проводжу другу обробку виноградника в, в цілях профілактики. Я буду використовувати препарат Amistar Gold, він від Сингента. Це препарат е, для профілактики від антракнозу, оїдіуму, мілдю, багато різних інших хвороб, сірої гнилі і різних грибкових захворювань. Бакові суміші, як ви знаєте, я не роблю. Я використовую тільки один препарат. Він коштує сто десять гривнів на сорок літрів. Ну, такий досить приваблива ціна така, ну, не знаю, я ще ним не користувався перший раз. Я користуюся любими препаратами, які мені можуть запропонувати в магазині, без якоїсь там системи. Я не вигадую собі якісь там плани обробок. Зайшов, купив комплексний препарат від всіх захворювань, бажано, щоб він був один. Я не роблю бакових сумішей, тому що можна нанести шкоду нашому винограду. Діло в тому, що діюча речовина може наносити шкоду нашим реплікаційним вилкам, ну, точкам зростання. Тобто точки зростання можуть при, припікатися при надмірному передозуванні, або ж коли погано розмішати препарат наш, тоді можуть вони наносити шкоду, навіть якщо ви використовуєте один препарат. От я із-за того я не використовую різні суміші, бо це може бути небезпечно для виноградника. Я вважаю, що краще обробити чим-небудь другим при бажанні через деякий час краще обробити ще раз, чим змішати все в кучу і попалити собі виноград. Я бачу, навіть п'ять препаратів змішують у кучу. Ну, не знаю, це не мій метод. От. Обробку я провожу за три дня до цвітіння. Ну, це все умовно, приблизно. Я визначаю це, якщо лі-, Лідія, дикий виноград, ну, це не дикий, технарь. Якщо він зацвів, от у мого друга є технарь, він зацвів, він мені каже, і тоді я обробляю вже свій виноград. От він уже зараз його зацвів у його, я буду сьогодні обробляти. Дякую за перегляди, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім бажаю гарного врожаю. Всього, до побачення.